Вітаю, друзі! Сьогодні десяте липня двадцять третього року, Київщина. Щось заходить, гримить. Мабуть, буде дощ знову. Лє, лє останні дні заливає. <clears throat> Хочу показати сьогодні свої хости, як хости квітують. Хочу зауважити, що хости розсаджують не тільки заради красивих листячок, але і заради квітів. Ось як ви бачите, усі хости зараз квітують, дуже красиві, вони різноманітні, пишні. Бачите, як такі якісь дзвіночки, невеличкі отакі дзвіночки, але їх багато, багато е, цвітоносів, квітоносів. Ось отака, отака хоста, вона має блакитні квіточки. Такі красиві, бачите? Ось. Будуть квітнути десь тиждень, два тижні. Але ж я, я, чесно кажучи, саджав їх заради, е, щоб вони закрили мені отак от е, землю прикрили. Щоб красиво такі плями здорові, зелені були. Але і ж квіти, як, як показалось, як оказалось, і квіти теж красиві. Ось бачите, отакий ще в мене сорт є. Квітів багато. Ось так вони квітують. Хочу сказати, що е, розмножувати їх дуже просто. Береш лопату, е, колиш посередині чи збоку колиш е, ну, самої хости. Вона ділиться на декілька частинок. Цю частинку разом з корінцями пересаджуєш на нове місце і таким чином можна розмножувати. Вона невибаглива. Усі ці хости в мене тут квітують і ростуть в тіні. Тут це східна частина. В цій східній частині десь до десятої, до одинадцятої, до дванадцятої максимум є сонечко, а потім заходить і тінь. Ось ще отакий сорт цікавий, бачите.
Вони люблять тінь, тіні, тінелюбиві. І дуже люблять воду. Звісно ж, полив усі люблять. Ось бачите, це такий, це така маленька хосточка, дві маленькі хосточки. Я їх посадив, розсадив, розділив минулого року, а в цьому року, в цьому році ось, ось такі вони, ну ось моя рука, бачите, да? Ну, десь в діаметрі пів метра, нуль шість нуль сім десь так розділив. А взяв я дві мамки, ось, ось такі великі мамки. Ну, це вже, бачите, дуже великі хости. Я кажу їх мамки, ну, тому що я їх розділив. Ось так вони виглядають і пересадив на інше місце. Мені дуже подобається, що вони таких двох кольорів. По краям жовтенькі, а посередині зелененькі. Ще вони такі ребристі, красиві. Ось так виглядають хости. Дуже гарне рішення для клумб взагалі-то. Не садіть газон, не сійте газон на клумбах. Деякі люди просто сіють газони і, і все. І всім подобається, але ж без цієї красоти було б дуже погано. А ця красота дає, дає вигляд е, такого домашнього уюту на клумбочки. Ось іще в мене тут іще такий сорт є. Дуже великі. В діаметрі десь, ну, більш метра. Метр, метр десять, метр двадцять, десь так в діаметрі. Але ж е, не спішіть, коли покупаєте. Я покупав їх дуже маленькими. Ось десь отакий невеличкий діаметр покупав. І оце вони виросли десь за три роки. За три роки не спішіть е- чекати, що вони дуже швидко будуть рости. Так, вони ростуть дуже швидко, але ж треба мати на увазі, що коли покупаєте отакі е, такі хосточки, отакі діляночки, то треба якось планувати, як вони будуть в діаметрі, діаметрі е, накладуватися друг на друга. Ось бачите, тут в мене так вийшло, що три штуки ліворуч, праворуч, посередині. Вони наложилися друг на друга. Ну, не знаю, тут ще є місце для маленької, так що вона виросте. От сюди в бачок вона ще виросте, накриє, і там накриє, і тут накриє. Дуже буде красиво, все буде зеленим. А зараз в мене оце виросли ще дьорін.
Ось такий високий, теж зелено-жовтий. Бачите, отакі листячка з жовтими по краями. І позавчора я обрізав е, спіреї, спіреї японські обрізав, бо вони вже от квітли. Ось отак от вони квітли, такими красивими квіточками. Були пишні, такі пишні, а квітли і вже не красиві. І зараз саме у липні, наприкінці червня, у липні, отак от обрізаю, і вони вже починають рости. Бачите, дають вже нові пагонці. І також, також саме будуть такими шариками. І ще другий раз будуть квітнути. Ось так от виглядає клумбочка, дуже красива теж, разом із спірейками. Ну і тут в мене вже відквітли троянди, бордюрні червоні троянди. Теж вже нові пагінці ростуть. Бачите, теж через декілька тижнів будуть отакі нові, нові трояндочки. Бордюрні, вдоль бордюрчика у мене. Ось так виглядає. Хости дуже красиві. Ось дивіться. Беріть собі на заметку. Не бійтеся садити хости. Вони дуже красиві. Їх такий великий вибір. Такий великий, але ж не всі, не всі, до речі, так, не всі сорти хост, вони будуть рости такими великими в діаметрі. Деякі такими пучочками, в основному кучеряві. То я кучеряві не брав, я брав оце такі. Це я в минулому році посадив, посадив ділянку, і в наступному році вони будуть у два рази більше. І накриють, отут тут накриють друг друга. Буде дуже красива клумба. Ось дивіться, отак виглядає клумба. Красиво. Ухажую я за ними, як і за всіми рослинами. Поливаю. Останній час перестав їх кормити, підкар... підкармлювати. Я не знаю, їх, їм достатньо. Я, <laughs> я так рахую, їм достатньо того, що є у мене в землі. Ось так. Ось такі хости. Всім дякую. Слава Україні, слава З С У. Всім пока.